Так, новий рік вже за два тижні. Пора, мабуть, відкривати свій календар і встигати зробити всі свої справи, які я не зробив протягом року. Знайома ситуація, не правда? Говорити про те, що новий рік – це всього лише дата і вона значить нічого, я, мабуть, не буду. А краще розповім вам мій головний секрет успішних змін. Ви готові? Не забувайте про фундамент і про те, що ви людина. Жарти жартами, звісно, давайте трошечки серйозніше, так як ми любимо на цьому каналі. До речі, якщо ви досі не підписані, не треба чекати нового року, можна зробити це прямо зараз, просто натиснув на кнопочку. Ви нічого не втрачаєте, тільки отримаєте можливість систематизувати трошечки своє життя. І так, будь-які ваші зміни в вашому житті починаються з вас. Ви людина, тому ви маєте слідкувати за цим сосудом, в якому ви знаходитеся. Це значить, що у вашому житті на першому місці завжди будуть стояти спочатку сон, далі харчування, далі ваш ментальний стан, після цього рух і от тільки далі все інше. Цей фундамент буде впливати на абсолютно кожну складову вашого життя, на ваші відносини, на вашу роботу, на ваше навчання, на те, скільки часу ви прокрастинуєте, на те, яких людей ви взагалі притягуєте в своє життя, на те, скільки ви виконуєте, на те, що ви будете виконувати, на те, як ви сприймаєте цей світ і так далі. На кожен аспект вашого життя ви так чи інакше впливаєте або фізичним тілом, або своєю головою. Тому за цими компонентами ми в першу чергу маємо слідкувати. Це ваш фундамент для того, щоб будувати адекватний будинок, а не просто з палок і землі. І давайте тепер розберемося по кожній цій складовій по окремості. Почнемо ми зі сну. Для сну саме перший ключовий аспект – це регулярність. Регулярність, тобто щоб ви прокидалися і лягали в приблизно однаковий час. Це дуже важливо, щоб ваші біоритми вибудовувалися і звикали до того, коли ви будете активними і коли ви будете відпочивати. Вже після цього йде об'єм, да, тобто те, скільки часу ви спите. Так само намагаємося робити це регулярно і так само намагаємося витримувати однакову кількість. В середньому для людей це там від шести до дев'яти годин, і цей проміжок може змінюватися в залежності від вашого стресу. Чим більше у вас стресу, навантаження або стресу, тим більше кількість сну вам потрібно щодня використовувати. Третій момент – це слідкувати за глибокою фазою сну. Це дуже ключовий аспект, тому що тут якраз таки відбувається ваше відновлення. І для того, щоб це робити вам було набагато простіше, рекомендую використовувати різні девайси для того, щоб це все відслідковувати. Тому що самостійно це, ну, майже неможливо зрозуміти, і коли ви це не розумієте, ви не знаєте, які показники на що впливають, чому ви так відновлюєтесь, чому ви не відновлюєтеся. Ви не можете прогнозувати речі, ви не можете їх планувати, і відповідно ваше життя просто перетворюється на суцільний рандомайзер. А саме аналіз нам дуже важливий для того, щоб ми розуміли, що нам можна покращити, що можна видозмінити, і це йде таким наступним Етапом, да, таким бонусом, це якраз таки різне тестування нових речей. Да, тобто спробувати подивитися, як у вас впливає температура, як впливає те, поїли ви перед сном чи не поїли, як впливає спорт чи відсутність спорту, впливає температура, як впливає матрас і так далі. Тобто всі ці параметри ви маєте для себе дослідити не одразу, а поступово кожен дивитися декілька днів, тестувати, як що впливає, аналізувати, видозмінювати і таким чином покращувати свій сон. Тому що, будемо відвертими, в сні ми проводимо третину свого життя. Тому це ключовий аспект для того, щоб наступні дві третини ви адекватно проживали і могли взяти максимум від цих двох третей. Далі перейдемо до харчування. Харчування так само дуже важливий аспект, тому що від харчування буде залежати, відповідно, яке паливо ви в себе закладаєте, на чому ваш організм взагалі працює. Тому саме перша складова – це ваше звичайне Б Ж В, щоб ви розуміли, з чого ваша їжа складається, чому така їжа, вона вас наповнює, вона вас розряджає, що після якої їжі ви можете робити, не можете робити і так далі, да, щоб ви розуміли, як їжа взагалі на вас впливає, чого у вас не вистачає, чого у вас занадто багато. Сюди ж ми додаємо регулярність так само. Регулярність – це взагалі ключ. В даному випадку це коли ви будете приймати їжу і скільки разів на день ви будете приймати їжу. Тут немає ніякої норми, я не вірю в якусь одну норму для всіх. Шукайте її для себе. Я харчуюся два рази на день, хтось харчується три, хтось харчується п'ять. Дивіться, шукайте свою формулу, яка буде працювати саме для вас, в якій вам буде комфортно в постійній основі існувати. Далі такі бонусні аспекти – це різноманіття. Ось це різноманіття дозволяє вам таку ізюминку трошки додавати. Його не потрібно робити постійно, це періодично така складова. Можливо, кудись піти поїсти, можливо, щось спробувати самому приготувати вдома, можливо, поекспериментувати якось, да? Тобто наповнити свої рецептори чимось новим, незвичним. Це круто витягує вас з норми і змушує вас переоцінити, а можливо, просто заново згадати про якісь нові емоції чи смаки, які ви давно не використовували. І такий бонусний аспект від мене – це знайти свій стиль в приготуванні. Що я маю на увазі, це так, щоб ви знайшли форму приготування, яка вас буде не обтяжувати готувати це регулярно. Для когось це буде робити заготовки раз на тиждень і використовувати їх протягом тижня. Для когось готувати кожен день. Я, наприклад, готую кожен день, кожну страву по окремості, я ніколи не готую наперед. Але у мене, наприклад, є правило, що якщо страва займає більше двадцяти хвилин, я її не готую. Можу приготувати там на вихідних, коли у мене є багато часу, чи на якихось там святах, але в щоденній діяльності я не використовую блюда, які можна готувати більше двадцяти хвилин. Це особисто мої привілеї. І якщо страва не займає більше двадцяти хвилин, я спокійно можу готувати кожен день, не втомлюючись, мене це не напрягає абсолютно. Відповідно, двадцять хвилин приготував, двадцять хвилин поїв, за сорок хвилин я повністю закінчив свій прийом. Але це ви маєте знайти для себе, побудувати формулу, структуру, яка буде працювати саме у вас. Далі ми йдемо в ментальний стан, да? Тобто від нашого тіла ми переходимо до нашої голови. Це дуже важливо. В першу чергу ми тут контролюємо рівень стресу. Це перший ключовий аспект. Ми маємо його мінімізувати настільки, наскільки можемо, або самостійно, або за допомогою інших людей, спеціалістів, друзів, кого завгодно. Ми маємо створити такі умови, в яких стрес не забирає у нас занадто багато сил. Так чи інакше стрес буде в нашому житті, але головне, щоб ви його контролювали, щоб його не було занадто багато в вашому житті. Далі, на противагу стресу ми маємо додавати наповнення позитивне обов'язково, щоб ви додавали в своє життя емоції, додавали в своє життя щось, що вам подобається, те, що, від чого ви кайфуєте. Можливо, це будуть ваші хобі, можливо, це люди, можливо, це якісь дії, які ви полюбляєте, можливо, це якась їжа, можливо, ще щось. Але щось, що буде вас наповнювати, те, що буде давати вам сили, тому що протягом дня ми постійно витрачаємо, нам треба десь набиратися сил, і тільки сном ми не можемо відновити всі свої ресурси. І останній дуже важливий момент – це, відповідно, усвідомлення і аналіз. Усвідомлення і аналіз – це такі складові, які дозволяють вам якраз таки рухатися далі. Не просто бути в моменті, не просто проживати якісь емоції, аналізувати, покращувати і створювати якісь умови для того, щоб зростати. Тут ми говоримо про щоденники, про самоідентифікацію, про реалізацію, про те, що ви регулярно проводите час із собою, взагалі спілкуєтеся з собою, пізнаєте себе, тому що краще, ніж ви, не може ніхто. І, можливо, ви це будете робити самостійно, можливо, знову ж таки, за допомогою там психологів чи, можливо, менторів, коучів і так далі, але так чи інакше діставати із себе всю цю інформацію, викладати її з голови кудись і аналізувати вже, відповідно, після того, як ви це виклали з голови. І останній момент – це, відповідно, наш рух. Да? Це для того, щоб у нас з'являлися сили, з'являлася енергія щось взагалі в нашому житті робити. Бо чим менше ми рухаємося, чим менше ми функціонуємо, тим менше тіло видає нам ресурси, бо його просто не треба це робити. Для чого, якщо ти все одно не використовуєш те, що я тобі видаю? Я просто буду зменшувати свої потреби, я буду зменшувати свій вихлоп, відповідно, ти будеш робити набагато менше справ, які треба. Тому для руху саме основна ключова момент – це, відповідно, регулярність. Регулярність, щоб у вас був хоча б якесь фізичне навантаження, але регулярно. Може, це буде тридцять хвилин тренування, може, це буде регулярні там годинні тренування три рази на тиждень, може, це хоча б піти прогулятися тридцять хвилин, може, це проходити десять тисяч кроків. Тут знаходьте свою формулу, яка буде працювати у вас. Якщо у вас є плюс, да, по ресурсу, ви додаєте, відповідно, вже прям тренування постійні. Тут дуже важливо розуміти, особливо якщо у вас зараз в голові, що ой, у мене немає часу і так на тренування, немає сил на тренування. Це рівно допоки ви не почнете це тренування робити. Ви як тільки починаєте, у вас з'являється на це і сили, у вас з'являється на це час, у вас з'являється на це можливість. Просто поставте це в пріоритет, поставте це в обов'язкову задачу, яку ви маєте виконувати. Подякуйте мені потім. Я міг би вам ще розповісти, що в всю цю конструкцію у нас має додаватися ваш фізичний стан, ментальний стан, часовий і фінанси, тобто наш ресурс має тут обов'язково бути, плюс наше оточення, але це все ж таки ми відкладемо на наставництво, щоб розбирати це все детально і не перегружати ваш зараз. Там у нас все ж таки є два місяці, щоб чітко по кожному пункту пройтися, розібрати, структуризувати. У нас був час на те, щоб відпрактикувати, проаналізувати, спробувати заглибитися, подивитися, що працює саме у вас, подивитися, що працює у інших, взяти для себе якісь лайфхаки і так далі. Це все в деталях, з практикою, з прикладами, з спілкуванням, це все буде вже на наставництві. Хто хоче дізнатися деталі, я там внизу залишу посилання на Notion, там все розписано, основна інформація. Запишитесь на безкоштовну консультацію, я вам все презентую, розповім, розберемо ваші запити, підберемо відповідно, чи вам це підходить, чи не підходить. А прямо зараз для вас дуже рекомендую сісти і прям проаналізувати кожен цей аспект для себе, подивитися, чого у вас не вистачає. Не шукайте якісь складні рішення. Ось в цьому лежить дев'яносто відсотків рішень, які ви шукаєте. Як тільки ви налагодили свій фундамент, все в житті стає набагато простіше. Це вже перевірено роками практики моєї, десятками учнів, всіх, хто тільки можна. Всі люди, які зробили будь-які результати в своєму житті, вам про це будуть казати різними словами, різними формулами, але будуть казати про одне й те саме. Ваш фундамент – це дуже важливо. Це першочерговий пріоритет. Завжди був, завжди є і завжди буде. Тому спочатку зробіть собі нормальний фундамент, а потім ідіть в масштаб. Такий от урок на сьогодні. Побачимося дуже скоро.